У липні Ромчик постраждав від вибуху ракети у Вінниці. Майже половина тіла хлопця вкрита опіками. На лікування його доправили до реабілітаційного центру «Незламні», а звідти до клініки в Німеччині.
Зараз мають, оце ми маємо їхати в цей Дрезден, там, щоб робити, мають декілька операцій по пересадці шкіри. І тоді після того можна, кажуть лікарі, що після того можна вже помаленьку якось його стабілізувати і щось далі рухатись, бо зараз це відкриті рани, які постійно кровлять, і це якби така небезпека.
Щоби такі діти могли отримати допомогу в Україні, а не за кордоном, Київстар інвестує десять мільйонів гривень на придбання сучасного медичного обладнання для опікового відділення центру «Незламні». Щороку в Україні опіки мають дванадцять тисяч дітей, а через війну ця кількість збільшується щодня.
Війна, на жаль, не закінчується, і постійно до нас поступають пацієнти, уражені війною, маленькі дітки, яких мають різні ступені уражень. Наша задача на лікарів привести на найкращі технології, задача наших друзів і спонсорів зібрати кошти і забезпечити нас сучасним обладнанням.
Ми бачимо, що війна спричинила досить велику критичну масу таких кейсів, і на зараз досить складно проводити складні операції по лікуванню опікових травм в Україні. Ми хочемо зробити все для того, щоб діти могли отримувати цю допомогу тут, в Україні, вдома.
тринадцятирічний Стас приїхав у центр незламних разом з мамою з Харківщини. Торік у їхню хату влучив снаряд. Ледь живого його дістали з-під завалів будинку. До Львова хлопця доправили у вкрай важкому стані. Тепер йому легше, а перед медиками стоїть важливе завдання – не лишити масивні шрами на обличчі дитини.
І коли почалася бомбіжка, це почали самоліти літати, бомбити, чоловік був з ним в хаті. Коли він його почав тормошити, на них упало все, кирпичі всі посипалися, паланка впала, этот, снаряд стирчав у землі, не зірвався, той, що був у хаті. Оце ждемо, в іюні місяці будемо на лиці робити, на губі операцію ще. А тоді вже на лиці, то далі буду робити ожоги.
Щоб видалити такі рубці зі шкіри дітей, потрібен спеціальний лазер. Аби купити цей прилад, Київстар разом із благодійною платформою «Добро точка юа» та Національним реабілітаційним центром «Незламні» розпочали великий збір коштів. Долучитися до проєкту можна за номером на екрані або на сайті благодійної платформи «Добро точка юа».
Кожна людина, кожен українець може долучатися. Ви можете або зайти на платформу та підтримати, зробити благодійну пожертву від однієї гривні, або можете також, якщо ви користувач компанії «Київстар», зробити донати через їх систему номерів сорок п'ять нуль нуль двадцять п'ять для разової пожертви і сорок п'ять нуль нуль двадцять шість для регулярної підтримки.
За час існування ініціативи ес ем ес-пожертви абонентів мобільного оператора вже допомогли придбати обладнання для понад десятка дитячих медичних закладів та зібрати майже п'ятнадцять мільйонів гривень.